Печерський райвідділ внутрішніх справ. Сьогодні тут проходять трагічні події. При захопленні штабу добровольчого корпусу ООН були побиті громадяни України, добровольці, бійці і Прихильники добровольчого корпусу ОУН, які були заблоковані поліцією і це. потім були заблоковані поліцією в штабі, і потім були штурмовані з виломням дверей сокирою і побиті, доставлені у Печерський райвідділ на. Вулиці Московська пишеться, я зараз не знаю, як вона зветься, вибачте. Ось зараз тут знаходиться одна швидка приїхала, одна швидка вже повезла побиту людину. Зараз ось поліція стоїть, а зараз ось приїхала вже друга швидка стоїть. Це вже три буде. Буду рахувати від, ну, від трьох, три швидких стоїть. На дорозі. Он четверта швидка. Оце в нас третя. За нею четверта. Далі стоїть п'ята, шоста швидка допомога. Вже я нарахував шість швидких допомог. Ось командир корпусу ОУН Микола Коханівський. Ну, казали, що ще десь тут стоїть швидка в подвір'ї, але ну, я неї не бачу. Ну шість на факту. Ви вже бачите, що шість швидких допомог є. Видно, там є побиті постраждалі. Але ніхто нікому нічого не каже, всі посміхаються поліція, як будто б би нічого не було. Все одній одні людині переїхали ноги, відправлена в лікарню, це там біля штабу. Ну зараз така ситуація. Зараз чекаємо, що буде. Зараз чекаємо, що буде далі. Ось і Червоний Хрест. Лікарі стоять тут. Ситуація одна з найгірших, скільки було таких ситуацій після майдану, ну, не рахуючи 31-го цього ну, на день Конституції, на площі Конституції, тут ціла цілий медичний госпіталь, можна сказати, медиків. Море. Ніхто не каже, що там в середині. В середині знаходиться Ігор Луценко, народний депутат України, і видно, він повизивав швидкі.